Так, у цьому відео ми будемо проходити івент в Skibidi Tower Defense. Не до кінця, а просто так, щоб пройти до 50-ї хвилі, але не виграти, бо там дуже тяжко. Так, от він заходить на вівку. Угу. Мені там десь посередині відео придеться йти просто в другу кімнату на пару секунд, і потім я то прийду. О, так. Чекаю, поки загрузиться. От. Загрузилось. Так. О, дивіться. Щас. Угу. Оце ви подивіться, скільки в мене тут гемів. Юнити це не мої. Мої, але не ті, якими я користуюсь. Так. В минулому я відео показав типу скамера, який заскамив мене на крутого юнита, на міфіка в цій грі. Ой, не того когось взяв там. Оцього. Так, нам можна поміняти на. Так. Зараз подумаю. На Spotify. Ну. Хоча ми і так не виграємо. Добре. Так. Я тут десь граю вже як місяць. Угу. Можемо ще потім в PvP мод піти. Так. Так. Все. І справляємося. Спочатку ми не ставимо вчених камераменів. Так. Бо зараз вони не потрібні. Спочатку прям зразу ставимо отак от і от. Бачите?
Так. Отак. Швидкість ставлю побільшу. Жалко, що далі більша швидкість за донат. Так. Мгм. Так. Підписуйтесь та ставте лайки. На цьому каналі. Це мій другий канал. На основному я вже перестав відео знімати. Там дуже багато було підписників. Випадково не там поставив. Добре, він нам базу не знесе. Можна видалити. Так, і зараз робимо отак от. Краще було б ще одну поставити. Ну, добре. Що зроблено, то вже зроблено. Так. В цій грі можна ставити 30 юнітів в цьому раунді. Так, напевно, ще чуть-чуть отак лівіше. Отак. Буде. Так, виключив табличку. Зараз буду ще юніти ставити. Хоча вона одна справляється. Жалко, що тут почти немає. Так, куди я зможу запригнути? Так. Так от. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Так. Угу. Десь через 2-3 хвилини мені прийдеться відійти. Коли я відійду, я відео може на паузу поставлю. Або будете чекати, якщо я не забуду <laughs> поставити. Так, все. Потрібно поліпшити Spotify. Ревер Spotify. На цьому левелі дуже сильно, подивіться. Чекайте. Можна ще одну тут поставити, щоб вона зразу на спавні туалетів зносила на початку. Вот. Оце один із моїх улюблених юнітів. Так. Фармілки не на максимум поліпшені. Так, дивіться, коли я ще ставлю отак от.
І от, дивіться, все. Отак от. Далі от. Та що ж таке? Отак далі. Угу. Поліпшуємо юнітів. Так. Угу. Поки що дуже легко. Ой, не так Санту вилучив. Трошки не так. Напевно, я зараз відійду. Ставлю швидкість на мінімум. Так.
Зараз я взламаю цей канал. О, ха-ха-ха, я зламав цей канал та його акаунт. Щоб повернути, вам потрібно підписатись та поставити лайк. Або може я йому не поверну канал. Це може бути останнє відео. Або не останнє, може я буду вести. Мене звати Бемі. Я хакер, який зламав цей акаунт. Підпишіться та поставте лайки. Або я зламаю вас всіх. Я буду вести тут свій канал на цьому каналі. Та ніхто не згадає про це Greki78. Я новий хакер Бемі.